Добрий день. Зараз зробимо розклад про війну в Україні, про політику, трошечки, може, про вибори в С Ш А. Ці вибори всіх стосуються, і українців теж. От. Ну, що у нас із того, що було на осінь? Наступ так і буде на півдні. Туди вже перекидаються війська рашистів, тому там готується теж наступ. І на Донеччині активний наступ, масований, майже прорив фронту. І на Курщині. Отакі розкидані наші війська, розкидані по великому, по великій лінії фронту. Чи добре це, чи не добре? Подивимося зараз. Чи добре, що ми зайшли на Курщину і розкидали свої війська, забрали з Донеччини, чи не добре це, як воно виліться? Як воно виліться, подивимося. Так, ну що карти розповідають? Сильна, сильна була позиція, коли ми заходили на Курщину. Карта сила, королева жезлів, тривога, так, суд, суд. Це як тривожно стало, так? Важко, десятка жезлів, десятка мечів. Багато ми втрачаємо на сході наших військ. От. На сході замало зброї для захисту, дев'ятка жезлів, четвірка пентаклів, дев'ятка жезлів. Мало взагалі грошей у нас, але туз кубків. Туз кубків і вісімка кубків говорить, що все ж таки нам це буде, вийде, вилиться це на користь. Вісімка кубків, ворог піде, от, і наступ, наступ, ну він не припиниться, але він не закінчиться, тобто ми не, не будемо перемагати, але четвірка кубків припиниться, буде не такий інтенсивний, і поступово прийдуть гроші, Королева пентаклів, дев'ятка пентаклів і двійка кубків. Поступово ми домовимося, як нам бути з рашистською армією і з цими корейцями, і що нам робити. Тому ситуація із Курськом не така вже й погана. Не така вже погана, вона буде трошечки на краще виходити. Так, тепер подивимося. У нас там виходило, що кандидати на президенти в Америці, <clears throat> вони дійдуть до виборів, але Трамп піде. Подивимося, як він піде, чого ж він піде, як він піде. Угу, випала карта. Королева мечів, диявол і дурень. Його будуть обирати, обирати диявол, робити йому всякі пакості і дурень. І він думає, щось він дурне зробить. Ну і, можливо, його просто знищать. Десятка мечів. Можливо, знищать. Так, тепер подивимося найближчий час, що нас чекає по, по обстрілам. Найближчий час, найближчі дні. Що нам чекає, що нас чекає по обстрілам України? Тут можуть бути невеликі обстріли на заході. Двійка пентаклів, туз мечів. Можуть бути на півночі колісниця, лицар кубків. кубків. На півночі, може, навіть готують якийсь і наступ, ворог готує тільки. Ну, на сході боротьба, сила і лицар мечів, загрози, відступи. На півдні. На півдні щось ворог нас дурить. Щось нас дурить, щось якась неправда є. Хоче перехитрити на півдні. Ну, король пентаклів, п'ятірка жезлів. Там ворог Старається наступати, не дуже поки що, але збирає сили. І ось загрози паж мечів і загрози на півдні. Це найближчий час, найближчі дні. Найближчі дні. А ось в центрі, що ми маємо? У нас спокійна була обстановка, п'ятірка мечів, періодичні обстріли, вісімка жезлів, справедливість. І ось карта смерті. Значить, найближчі дні буде, будуть обстріли в центральній частині України, Черкаси, Кіровоград, Полтава. Це центральна частина, і тут можуть бути обстріли. Тому треба звернути увагу на центральні області. Люди там втратили пильність. Треба, коли тривога, ховатися, виходити з супермаркетів, з різних, з різних місць, де багато людей. Більше вдень. Вдень буде якийсь обстріл, влучання. Тому треба, дивіться, бути пильніші. Не йдіть, де багато людей. Велика загроза для центру України. Невеличкі є безпілотники на заході. Тут щось ворог готує, тут нічого не буде. Тут загрози, звісно, загрози Покровську. Тому сила тут показана карта сила, це сила ворога. І, як, і ворог на півдні щось дуре, дуре нас, дуре нашу армію, щось хоче обдурити. І також боротьба, військові дії і загрози. Паж мечів, от п'ятірка жезлів, паж мечів. Ну, це армія, це армія. Так, ну, питали, що цікаво. Чи становлять велику загрозу для України корейські солдати, корейська армія? Чи становить вона велику загрозу? Питаємо корейці.
Загроза. Десятка пентаклів, паж мечів, десятка пентаклів. Ну, загроза паж мечів. Не така вже вона й велика, але є, звісно, є. Корейців треба брати в полон і пропонувати їм полон, і повертати їх в Південну Корею. Не в Північну, а в Південну. От, я думаю, вони будуть дуже раді. Так, закінчила свій розклад по війні в Україні. Хто хоче особистого розкладу, може, в кого є запитання такі важливі для них, якогось вибору, запитання, що зробити, як краще вибрати щось для себе, то пишіть. Є під відео email-адреса, пишіть, буде відповідь. До побачення, до наступних відео.